В райцентрі Врадіївка на Миколаївщині триває протест. Місцеві жителі вимагають покарати правоохоронців, які зґвалтували двадцятидев'ятирічну Ірину Крашкову. Жінка поверталася з дискотеки, коли біля неї зупинилася машина, каже, її запхали в авто.
Там, де вчора лежали руїни, знов повстане у центрі Європи нова вільна велика країна, що собі повернула свободу. Ми пронесли крізь багато років свою мрію про вільну державу. І тепер надію батьків на державу ми маємо право. Ми маємо право. Україно, ти належиш мені, Україно, через декілька літ світ побачить велику Україну. І то буде, то буде моя Україна. Нам не байдужа доля держави, на то в нас є власні підстави. Скільки можна жити в багні, все це так набридло мені. Україно, ти ненька єдина, Україно для мене єдина. Всюди бачим до неба така, воля то є наш єдиний шлях. Ти належиш мені, Україно, через декілька літ світ побачить велику Україну. І то буде, то буде моя Україна, Україно. Ти належиш мені, Україно, через декілька літ світ побачить велику Україну. І то буде, то буде моя Україна. Україно, ти належиш мені, Україно, через декілька літ світ побачить велику Україну. І то буде, то буде моя Україна. Там, де вчора лежали руїни, знов повстане у центрі Європи нова вільна велика країна, що собі повернула свободу.
Але слухати правоохоронця люди не стали.
Ми пронесли крізь багато років свою мрію про вільну державу. І тепер Батьків. На державу ми маємо право. Ми маємо право. Україно, ти належиш мені, Україно. Через декілька літ світ побачить велику Україну. І то буде, то буде моя Україна, Україна. Ти належиш мені, Україно. Через декілька літ світ побачить велику Україну. І то буде, то буде моя Україна.
Це, це хуже фашистів, це хуже фашистів. Фашисти насилували дівчат, та не убивали і не знущалися.
Якщо нас не може захищати наша міліція, або навіть і вбиває, і гвалтує, то будемо робити дружини.
Ми будемо самі.
Перейдемо на це.
Да.
Візьмемо так і будемо самі контролювати.
Правильно, а міліцію вигнати, вигнати, без роботи оставити.
Тепер буде дружина. Інакше.
Міліція не охороняє нас, міліція не вбиває.